Привіт! І всі знають, що мобогені це платне G T A. Я вам покажу, як скачати мобогені і одночасно G T A. Е, давайте заходимо. І щоб був платний. Дивіться, заходимо і пишемо. О, скачать мобогені версію. Добре, на Android. І перше, вона скачать і це старий сайт, де безплатно вон. А П К вон я хочу, що за дві тисячі шістнадцятий ви це шок. То що я старі версії, та. Ходимо, я в гта вай сіді зараз скачую. А, подивіться. Ну я знаю, я знаю, я знаю, то, що все платне, але тут, бачиш, скачую все безкоштовно. Як я це зробив? Ну, я показав. І нажимаю. Вон. І нажимаєте на A P K. Ну, ставте лайк. І я буду, можливо, скоро знімати гта вай сіді. Всім пока. І в мене буде планшет за завтра.